Ахайо! Ось і третя фінальна частина Paper Pusher, гра, де мене змушують почуватися тварю. Приємного перегляду! Так, ну записку мені оставили, тому, думаю, треба спати. Ну, типу, у мене других варіантів немає. Тут мені нічого нового, напевно, вже не дадуть на моїй поличці, приставочці, ну окей. Ні. У мене все ще нічого нового. Я надіялася, що, ну, буде якийсь цим розвиток, там, не знаю. Я не знаю, на що я надіялась. Я думала, мені зараз фокуси почнуть показувати. Ні, фокусів не буде, ну ладно. Окей, напевно, просто, ну, треба ждати мого кого журналіста або мільйонера. Я не знаю, хто з них першим мене знайде. Я надіюсь, все-таки журналіст. Ну. Я все-таки надіюсь про те, що, ну, у мене буде хеппі-енд, я вибрала правильних людей. Боже, страшно, чуть-чуть. Ні, все так само. Має ж бути десять днів. Я не знаю, скільки днів пройшло. Вісім? Напевно. Е, і так, юрист Самюель, чоловік на Адералі, четверо дітей. Е, хоче бути чесним, е, сподівається про те, що я його зрозумію. Коротше, він сказав про те, що захищав різних людей, і осудних, і неосудних, і одиноких матерів, і дітей, і працівників, ну, таких, типу, як я, які чисто в офісах. Окей, не знаю. Похвали тебе, це, що це робота твоя. Далі Вів'ян, жінка, вона дев'ятнадцять, на антидепресантах з депресією, логічно. Коротше, щось типу продавця. Угу, вона дає дозвіл. Коротше, я сказала, робіть зі мною, що хочете, їй вже нічого не страшно. Да, коротше, вона сказала, що їй взагалі не страшно, типу, розпоряджайтеся її судьбою, як хочете. Я не знаю, а, ну хоча, да, депресія, понятно, що. Засуджую, засуджую. Ну окей, типу, мені дали дозвіл, мені буде проще. Окей. Вона оператор кого? Грузовичків, в общем. А, це він. шістдесят два. Та-та-та-та-та. Угу. Каже про те, що коли він був юним, було це вже давно, то йому казали, що смертна кара – це єдина причина, чого людство все ще існує, і ми не перенаселені, звісно. Ну, він сказав, що в такому світі жити він не хоче. А хто хоче? Всі хочуть. А він хто? Та-та-та-та-та. Так, Джозеф, сімдесят один, посттравматичний синдром на антидепресантах. Ага, наскільки я розумію, він на пенсії.
А, коротше, він був моїм попередником, да. Він теж вже тут працював, він сказав, що, ну, якщо чесно, нічого взагалі не рішає. Ну, світ несправедливий все одно. І далі водій грузовичків сорок вісім. Він каже про те, що він дуже важливий для країни і його не можна прибирати, тому що він важливий. Так, я вже не пам'ятаю, так, хто мені дала Вів'єн дозвіл, типу, робіть, що хочете. Леланд, він оператор. Він сказав, що світ взагалі безполезний. Ну, окей, ладно. Нам насправді треба грузовики, ладно, ці перевізники. Е, хто там далі? Джозеф сказав, що був на моєму місці, і Самюель сказав про те, що от, він корисний для суспільства. Окей, ладно. Джозеф, мені здається, теж, типу, дав мені дозвіл. <laughs> Ніхто мені дозвіл, звісно, не давав, але я буду вважати, да. І оператор-оператор сказав про те, що світ несправедливий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну. Я думаю, йому треба доказати, що він несправедливий. І оставляємо тоді юриста. Я не знаю, наш, в нашому світі ще юрист, ну окей, ладно. Якщо що, він буде мене цей, захищати, якщо зміниться влада, і всі ці рішення будуть вважатися незаконними. Я зразу його піду до нього і типу, ну давай, захищай мене. Про те, що я була вимушена режимом, а так то я хороша людина. Уже треба з юристами зв'язь налагоджувати, а то чувствую, що цим закінчиться. Так, що мені кажуть? Окей, це від сі і о. А, обалденно, у нас зміни, тепер я можу оставити тільки одну людину. Клас. Тепер із п'яти я залишаю одного. Клас. Мені було, чесно, сложно з двома. Ой. Ну ладно, мені кажеться, нічого так і не буде появлятися. Ну, один. Я не знаю, а може мені просто ложить п'ять бумажок і просто напишіть, ну, під ними всіма, що якби все, вони нам не треба, ну, come on. Один! Як мені рішати? Кстати, де мій цей журналіст? Що таке вопросик? А нащо такий, ну, як великий офіс, якщо я буквально в ньому сижу одна? І мені треба знайти ці двері. Може вони на якомусь моменті, може вони відкриються. Ну, come on. Де вони? Я їх навіть не бачу. А, я не можу знайти. А, окей, ладно. Ну, типу, якщо тут не світиться, значить мені, очевидно, сюди не треба. Ладно.
Все сложніше і сложніше. Так, письменник Сем вживає для фантазії, для творчості. Я поняла, Сем це типа Стівен Кінг, да, він е, написав е, вони, він, ой, вони, воно про клоуна. Ну, коротше, да, це було типа як. Ну, от ми лишаємо Стівена Кінга чи ні? Якщо подобається творчість, то ви мене врятуєте. Далі хто? А, мільярдер натурі, якийсь там C E O. І нічого не оставив. Окей, ладно. А, вони, кстати, з Стівеном Кінгом на одному сидять. <laughs> Напевно, друзі. І так, Боб у нас ув'язнений, у нього синдром, синдром дефіциту уваги і гіперактивність. Ага, він каже, що вкрав гроші, ну це з причини, у його дочки рак, і вона потребує цей е, лікування, він в тюрмі, дочка жива. Воно того вартувало, навіть якщо я кікную. І так, медсестра тридцять два з тривожністю. А, да, у неї вже плоскостопія flat-footed. Типа, <laughs> це взагалі вважається? Ладно. Я не думала, що це якась сильна фізична ця особливість. Ну ладно. Коротше кажучи, що навіть в її лікарні її не особливо цінують, то що, ну, вона насправді мастило для цього. Коротше, що вона маленький вінтик. Маленький вінтик, але на ньому все тримається, я поняла. І так, доктор Джаред е, рятує життя і продовжить. А, ти знаєш, що робить доктор? Не тупий, не тупа. Да, у нього, да, супервисоке I Q. Ну, окей, окей, ладно. І так, хто у нас? Так, зараз мені треба оставити когось одного з нами. І я не знаю кого. І так, Стівен Кінг, е, просто мільярдер. Просто мільярдер, не знаю. Любий рандомний. Ем, ув'язнений, медсестра і доктор. Ай, тяжко, важко жити. Не знаю, чесно думаю, між медсестрою і доктором. Но доктор мені якось нахамив, мені не сильно приємно. Ну, хоча, в принципі, що нахамив, він сказав, не тупая. Ладно, мені кажеться, мені опять не давали на жалость, так що окей, хай буде медсестра, я не знаю. У нас не буде докторів, але у нас будуть багато медсестер. Ну і в неї діти, типу, окей, ладно. Хто я така, щоб залишати трьох дітей? Ой, чотирьох дітей.
Мені опять, кстати, надавили чуть на жалость. Ну, як чуть-чуть. Хоча, не знаю. Ну, не ув'язненого ж вибрала. Хоча теж можна було. Може б його якби двоє було. Або ні, я не знаю. Просто медсестра того, що... Це здається правильно. А, і в мене опять, кстати, немає ніяких цих повідомлень. Напевно, вибрала когось не того. Або за мною буде тепер Стівен Кінг цей <laughs> полювати з цим мільярдером на пару. Тепер їх буде троє, я одна. Вони будуть питатися взламати мій дім. Ну, клас. Мені не хватало одного ворога, тепер у мене їх три. Геніально, просто геніально. У мене вже десь має бути останній день, мені здається, це вже, ну, останній, передостанній. А, так, Віолетта продає лимонад, їй дванадцять, у неї астигматизм, вона продає лимонад для людей після школи. Мама допомагає робити, продає вона його багато, людям подобається вона, вона хорошо учиться в школі, вчителі люблять, багато друзів, коротше, обична, ну, школярка. А дальше, дре... блін, у вас, ну, типу, що то, мама вже стає все хуже і хуже, вибирати все менше і менше людей, а все більше і більше давлять на жавля, е, фу, давлять на жалость, я маленька дівчинка, я просто продаю лимонад, я директор сиротинцю. Капець. Та блін. І вона ж розказує про те, що да, я допомагаю дітям, я надіюсь, що ти робиш правильне рішення, вони мене люблять, я їм кожного дня допомагаю. Ну, угу, Керол, угу, вона розуміє, що типу, в суспільстві її не поважають. О, oh my gosh. А Керол уже дав, давить, типу, про що от подумай, а якщо мене не буде, то хто буде задовольняти фантазії? Хто? Твоя дружина, твої дочки? А я зроблю. Ну, ні, я взагалі не спорю, типу, ну, я б оставила всіх, я б оставила всіх, я не сумніваюсь ні в чиїй ролі, но... Ну, ну, ну. Так, дальше учений, говнемочений з високим ай к'ю. Він працює над лікуванням раку. Угу, його ці дослідження вже ефективні на мишах і собаках. А він тепер опять знову він навіть на свою важність, про те, що от я вилікую рак, якщо мене кікнути, то я не вилікую рак, логічно. Це я. Це я! Да, це, напевно, останній день. Це останній день, і, і в останній день мені просто треба рішити, кого... Ну, типу, я ж не можу залишити, там, условно, когось з двох, там, мене і ученого чи директора сиротинця. Ну, і, типу, а я не знаю, в принципі, а моє рішення щось, ну, як рішає, чи, в принципі, мені... А де мій журналіст? Мені все обіцяв, що він за мною прийде.
М-да. Це то, що я заповняла спочатку. Ну, я так і думала, що якби воно щось зіграє, ну, окей. Тяжко. <laughs> Тяжко. Ну да, це останній день. І я рішаю... І я рішаю <laughs> свою судьбу. А до мене вже на кінець дійшло, що B M I – це скільки ресурсів я споживаю. Ну, типу, кожна людина. <laughs> Я тільки це поняла на тому моменті, коли я почала вписувати, якби, своє. Ну, окей, ну я ж свої брехала, якби, ці бумажки. Я не знаю. Напевно, я хірова людина. <laughs> Я залишаю себе. Ну, типу, просто мені цікаво, мені, мене все-таки залишать чи ні? Ну, типу, я можу рішити свою ж судьбу, чи, чи це не особливо важно, і мене в будь-якому случаї, якби, в ці, в цій житті мені не, не нуждаються. Ну, окей, ладно. Я залишаю себе. Тому що мені цікаво, що я так можу зробити. Просто, ну, типа, не то, щоб я там переоцінюю свою роль. А. Мені просто цікаво. Чисто з цікавості. І що мене жде? Мене жде лист, окей. Коротше, це лист мого журналіста. Він сказав про те, що, ну, здається, він поняв, як зламати мою систему. Ну, це все можна буде зробити тільки ранком. Я спустюся в головний вхід, там, де газовий балончик. Окей, і придеться просто всіх злити газом. Ладно. Я поки що взагалі питаюся, ну як, і в них просити, якщо що, що, ну, ну я ж потрібна, да? Такі люди треба, такі совісні, такі добрі. Я не знаю, може мені треба накопити якусь там кількість певну, щоб воно мені щось відкрило. Я не думаю, що мені хоч щось відкриє, ну come on. У мене вже о тринадцять. тринадцять це вже якби, ну, вже число убедительне, все. Нічого нового мені не дадуть. Ну ладно, значить, я надіюсь на розвиток сюжету просто ранком. Ну, я надіюсь, що ранком, я не знаю, щось зміниться, і я на три спустюсь на перший поверх. Ну, на головний вхід. <laughs> А, все. Ем, коротше, я вже відійшла в мир иной в сні, Кріла поліція. Він признався про те, що він відключив газ, і ми всі... Він зрозумів, що я частина корпорації. Ага, за мене, якби, потривожились всі... Да, всі мої, якби, колеги за мене подумались. <gasps> У мене немає преференцій по віку, я надаю перевагу жінкам над чоловіками, я придаю, надаю цей... Спасаю людей з низьким I Q, чим з високим. Мені важливий низький цей споживання. У мене немає преференцій над багатими чи бідними. І я надаю перевагу людям, в яких є цей ментальні розлади, <laughs> над тими, в яких їх немає. Я по цьому часу не дивилась. Я дивилася чисто по тому, що мені писали. Я чесно дивилася чисто по тому, що мені писали, типу, здебільшого в цій там, типу... Ну, якщо вони просили нормально, типу, ну там, не знаю, давили на жалость, то... то я, в принципі, ну, і, і жалилась. Якщо ні, то ні. Не знаю. Е, також надаю перевагу людям, яких немає якихось цих фізичних розладів над тими, в яких є. Надаю перевагу тим, хто не вживає, не вживає. І надаю перевагу тим, в кого є діти, над тими, в кого їх немає. Окей. Я не знаю, що це про мене каже. А, да. Що казала в кінці про те, що Клейв, коротше, мене зрадив. Він насправді і не собирався мені ніяк допомагати. Він зрозумів, що я систем, що я цей маленький вінтик в системі, а мої колеги погрустили за мною один день, і потім вони пішли працювати. Там навіть, по-моєму, не день, а... Ну, вони погрустили там такі, ну, молодець. І пішли працювати. Коротше, якщо чесно, кінцівка, ну, так собі. Кінцівка, коротше, ну, мене ніхто не спас. Я сама себе не спасла. Ні, а я сама себе взагалі-то мала, ну окей. Сказали, що я просто тихо, мирно відійшла. Ну, що я можу сказати на кінець? Чесно, ну, да. Я думала, буде більше хорора, ну, окей, він, він ладно, він просто був більше психологічним, і, типа, е, наскільки тяжко там вирішувати якісь долі людей, в принципі, ну, не знаю, гратися у Бога буквально. Окей, ладно, це було прикольно. <laughs> Цікаво було те, що в кінці ще зробили, як кому я там надаю перевагу в, в суспільній ролі. Не знаю, я не зовсім згодна, напевно. <laughs> Я не зовсім згодна, ну окей. Так то так. Хто я така? Короче, ладно. Всім кіскам peace, всім піскам kiss.